Священник Олексій, слава Ісусу Христу! Чим сьогодні займаємось?
Слава навіки Богу, як я обіцяв, я ще себе не, не збадав того, знаєте, не зробив провірки себе, але роблю провірку машини, бо як не буде їздила, то наш хлопець Злановець, він такий толковий, той Андрій Керея, він підбирає людям машини, тож мені то теж ту тарандайку купив. Ну, одним словом, то він провірає.
Файно?
Провіряє, чи вона справна, бо щось же все блищить, всі лампочки, які є в машині, всі світяться.
Так.
Ну і такого, Віктор, Віктор каже, тату, то вже треба, щоб доїхати до Тернополя хоча б тою машиною. То провіряє Андрій, то все він комп'ютер шаре так, розумієте, все розуміється на всім.
Ну то файно.
Підібрав машину, тепер приходиться і обслуговувати ту машину.
О, підібрав.
Так спішив, що аж шнурки забув зав'язати.
А де заробиш? Де заробиш, як не, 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 не на мені? <laughs> Та й таке, одним словом, треба, щоб економіка працювала, треба і ремонтуватися, треба і служити, і молитися, і рятуватися, вірити в Бога і діяти, знаєте, по Боже, так, по Боже. Так що будьте здоровесенькі, ну і благословенного дня. Андрею, кажи щось.
Звертайтесь за автопідбором. І моліться, і моліться Богу.
О! І тут реклама, але хоча б Богу моліться, так.
Супер, супер. Ну, молодець, молодець.
Все нормально. То, то моя сторінка, я ж не публікую на вашій сторінці контент, а то в тебе так.
Все, супер. Супер, супер, все, дякуємо, дякуємо вам.
Все, до зустрічі, па-па.
Всього доброго.